Президенте Зеленський, від себе і майже, я впевнена, від більшості американських громадян, ми так глибоко шкодуємо за те, що з вами поводились сьогодні в Білому домі. Президент Трамп – свиня. Він свиня, ганьба людини, ганьба президента. Це було так неприємно бачити, як сьогодні з вами поводились. Не дозволяйте їм, не дозволяйте їм диктувати, що ви повинні робити і що вам треба говорити або перестати говорити. Стійте міцно, і ми будемо стояти поряд з вами. Тому що Трамп це... У мене навіть слів для нього немає, чесно кажучи, тому що це просто таке негарне слово якесь, щоб його описати, який він негідник, огидний.